Відлига, поєднана із рясною кількістю опадів, перетворила великі сніги на Закарпатті на можливу біду. Уже підтоплені дворогосподарства у кількох районах, майже на усіх річках краю льодохід та затори, на шляхах подекуди ускладнено або заблоковано проїзд.
Наразі ми спостерігаємо внаслідок відлиги, плюсових температур і випадання опадів, ми спостерігаємо льодохід. Льодохід, який супроводжується заторами. І ці затори відбуваються практично на кожній річці. Затор викликає тимчасове різке підняття рівня води на метр, метр 30, метр 50. На незахищених територіях це супроводжується виходом води на заплави і підтопленням і дворогосподарств, і будинків. На жаль, ми вже маємо і такі ситуації. Наприклад, <clears throat> лише за минулу ніч отаких заторів ми спостерігали 34 штуки. Говорити про паводок ще вроді би й недоречно, але після того, як уже льодові затори зійдуть, сніг почне віддавати воду, якщо ще на це накладуться опади, це вже будемо спостерігати весняну повінь або паводок.
За прогнозами, протягом вихідних ще варто чекати мокрий сніг та дощі, втім, не такі сильні. Як зазначають метеорологи, та кількість опадів, яка впала у краї за останню добу, не є критичною. Підтоплення відбувається через танення снігу та льоду. Протягом наступних 3 днів на території області ще буде плюсова температура, а із 7 лютого варто очікувати морозу до мінус 10.
Будемо знаходитися в теплому секторі ще на протязі 3 днів. Ми будемо спостерігати температури на рівнині до плюс 6-8 градусів. В горах температура може підніматися до плюс 4. Високогір'я, в принципі, весь час залишається близьким до нуля. Тобто на високогір'ї опади, які випадають, вони випадають все-таки у вигляді снігу. Рівнина, гори, передгір'я – це все мокрий сніг і дощ. Починаючи з 7 числа, в область заходить холодна повітряна маса, і ситуація кардинально зміниться. Ми очікуємо зниження температур до мінус 10 навіть на рівнині, мінус 15 в горах. І це буде тривати приблизно до середини місяця. Далі, знову ж таки, буде період з потеплінням і опадами.
Водники Закарпаття запевняють, захисні споруди та спеціальні насоси до роботи готові. Втім, обласну протипаводкову програму варто було б оновити та запустити у дію. Адже у випадку повторення паводку 2001-го не всі дамби можуть витримати велику воду.
На жаль, мушу сказати, що є протипаводкова програма по Закарпаттю, яка має виконуватися, але вона вже 4 роки звернута, жодної копійки на неї не виділяється. Тобто ті споруди, які були побудовані до цього, вони свою функцію виконують, а ті споруди, які не встигли реконструюватися, вони, звичайно, свою функцію виконувати не будуть. Що стосується тих споруд, які у нас на балансі, зокрема насосних станцій, ми їх утримуємо в межах того, наскільки ми їх можемо утримати в межах виділеного фінансування. Я хочу сказати, що вони готові до роботи.
І насосні станції, і ті споруди.
Через рясні опади та танення снігу збільшився ризик сходження лавин, тож протягом вихідних не рекомендується здійснювати походи в гори. Із небезпечних районів області виділяють центральну частину Закарпаття, а саме басейн річки Боржава.
Саме оці населені пункти Заріччя, Ком'яти, Шаланки, які знаходяться, ну, скажімо, досить таки на рівні заплави. Очікується, що кількість опадів, яка буде ще випадати протягом цієї доби, може спричинити підвищення до рівня виходу води на заплаву. Збільшилася ризик виникнення лавин. Значить, в горах протягом доби випадали опади у вигляді снігу і мокрого снігу. Це спричинило до підвищення лавинної небезпеки з 3 ступеня до 4.
Рятувальники ж зазначають, що пік стихії очікують уночі п'ятниці на ранок суботи. Сильно дощитиме також у неділю. Для забезпечення проходження льоду подекуди на річках Закарпаття здійснюватимуть підриви заторів.